Православних є много опонентів. Однако є ще одні опоненти, які знаходяться у середині православних. Хто є ті православні, котрі роблять недобре? Христос за них каже: майте у виду, що буде час, коли вас будуть гонити, переслідувати. Но майстрашноє буде, коли вороги чоловіку домашні його, друзі, знайомі, близький, начальник или подчинений, всі вони можуть бути ворогами. Мало того, а що? Разве не видимо, як один чоловік православний деколи завідує другому і даже судяться, а Павел то критикує, зачем ви йдете в суди до людей нецерковних, до людей невіруючих? Розберіться ви самі. Або нині, каже Павел, слідкуйте й ви, православні, ви діти Божі, ви в числі святих дітей Божиїх, но якщо ви будете неуважні до своєї поведінки і станете один другого вгризати і з'їдати, бережіться, бо ви не були стреблені один другим, один одного. Так сатана розпалює злобу проти православних і в середі православних. В результаті в середині православних вдруг обнаружуються предателі віри та не прості церківники. Церківники і дяки, май надійні для церкви, а от ненадійні хто? Два митрополіти покинули нашу церкву, покинули єпископи нашу церкву, група священників покинула церкву. Що вони не знали закони, вони не знали апостольські правила? Знали. Но вони не віруючі люди. Вони люди, котрі втратили Христа. І я вам говорю, каже Павел, поступайте по духу, і ви не будете ісполняти вожделінь побажань плоті, бо плоть желає противного духу, а дух противного плоти. А потому, якщо ви духом водитеся, то вже не під законом, а під благодатію діти Нового Завіта. А які діла плоті? Перечислимо їх, каже Павел. Прелюбодіяння, блуд, нечистота, непотребство, ідолослуження, волшебство, гадалки, вражда і различні ссори і вада, зависть, гнів, распри, разногласия, соблазни, єресі, ненависть, убийство, п'янство, безчинство і все подобное. Вот який список плодів відсутності віри в Бога.
І коли ми видимо таких людей, котрі попадають під цей список, а вони захватчики наших храмів, ясно стає, що з цими людьми уже ми ніколи не будемо молитися, бо вони невіруючі люди. Да, вони захватять храм, святиню знищать, но вони не будуть молитися. Не потому нині захвачуються тисячі храмів, щоб у них молитися. Там практично молитися нікому і нікому содержати захвачені храми. А потому ми розуміємо, хтось веде, як заявляють многі, неку зачистку православних. А що робить сатана нині цьому праздникові? Рішив зачистити регіон від православної церкви Михайловської. А з ненавистю до простого церківника Архипа сатана воздвиг, що й ріки ся золяли в місті, но Бог своїх оберігає. Молімося Богу, щоб Бог помилував нас, щоб нам дав силу таку, щоб ми мали таку віддаколи віру просту, як у простому селі, простий церківник, а пред Богом його служення такое великое, такое славноє. Він не відступає десятками років, а деколи до смерти церківники при церкві прислужували, показуючи приклад великим і славним людям всього світа, багачам. О, які вони славні, а ти хто? А я церківник, а то просто є, а я великий начальник. І вдруг виясняється, церківник простий, но віруючий, скромний, смиренний, ближе до Бога, чим всі остальні багачі в місті взяті, котрі деколи і віри то і не мають. Спішім до святих храмів наших, бережім їх і пам'ятаймо, проста віра простого церківника в храмі, служення простого дяка – это не простое служение, это величественное апостольское, а мы бы добавили для в нашому народі равноапостольское служение, которое зберегло наш народ у православії і в восточному обряді. Ну а в вічності віруємо. Саме в Царстві Божому впереді будуть у Царство Боже йти не великі славні священники, архієреї, а впереді в сам у храм Божий, небесний храм будуть йти сперва церківники, дяки, прості люди. Бо саме вони і нині показують приклад, коли вже осталися без духовенства, а люди організувалися в кресний ход на Почаєво. І нині наші кресні ходи в Закарпатті в честь Алексія Сповідника Карпаторуського і Іова Угольського знову організовує тисячі людей на кресні ходи. Бо лиш так поступаючи ті люди і є тима дітьми Божими, котрі тут на землі свідчать про віру православну, а у вічності в'єдно із церківниками, і дяками, і зо всіми святами зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.